Привіт, Запоріжжя! Огляд сучасного рекламного центру. Мішка наружка, там, де твій бізнес стає зірковим. Тут не просто роблять рекламу, тут створюють шедеври. Широкоформатний друк, банери, наклейки, картини та будь-яка ваша ідея. Брендування авто та вхідних груп, щоб вас завжди упізнавали. Світло та неонові вивіски, щоб вас бачили навіть уночі. Замовляйте рекламу, яка працює у сучасному центрі «Мішка наружка». Під силу зробити все, навіть надрукувати футбольне поле за 46 годин. Швидкість, якість, креатив. Тут зроблять ваш бізнес помітним з першого погляду. Поштова 75.
Круть. Як давно працюєте взагалі саме в цьому бізнесі?